Одна з найкращих камер дві тисячі двадцять п'ятого року. В комплекті у нас знаходиться об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Також у цьому об'єктиві є автоматичний режим фокусировки, також є руч-, ручний, що також можна покращити свою роботу під себе. На верхній частині камери у нас знаходиться колесико для зміни режиму, е, автоматичний ефект. Також з боку зверху у нас знаходиться відео, кнопка I S O, витримка, і також з боку у нас є включення-виключення фотоапарату. Зверху у нас знаходяться окуляри для дивитися картинки. Збоку знизу у нас знаходяться кнопочки всі самі головні, ок, як збільшення, зменшення масштабу і смітник. І також зверху у нас знаходиться колесико зміни діафрагми. Знизу справа у нас знаходиться слот для карти пам'яті. Вона тут одна, на жаль. Найбільшу частину камери у нас на-, займає екран з діагональною шістнадцять на вісім з поворотним дисплеєм. Давайте включаємо камеру. І зараз подивимось, які самі настройки є в цій камері про її начинку. Отже, у нас включилась камера, це є головні настройки камери. Переходимо на олівчик, тут є сброс пользовательских настроек, автофокусировка, експозиція, міняти всі настройки, таймер, блокировка, съемка дисплей, брикети, вспышка. Отже, ці всі параметри можна міняти. Головне, що ця камера записує не в RAW високе качество, це не всі камери так вміють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також у нас присутні для наушників, для зарядки ще дополнительний слот. А зараз, друзі, я вам ще покажу, що я зняв на цю камеру.